Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські фільми, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути вашу увагу. Фільм «Кіборги» – це перша українська кінорецекція про війну з Росією на сході нашої держави. Стрічка розповідає про запеклі бої за Донецький аеропорт, який став символом незламності українських воїнів. Картина заснована на реальних подіях. Кожен герой має свого прототипа. До того ж у фільмі грають як професійні актори, так і справжні учасники боїв, що допомогло краще розкрити героїв. Слід відмітити, що творці не ставили за мету зняти пропагандивну стрічку з готовими відповідями, а навпаки. Поставити на болілі питання у головній ролі шестеро військових, які вирушають на бойове чергування в аеропорт для усієї країни вони і борги. Перед нами на екрані постають звичайні українці різного віку, які розмовляють різними мовами, але які мають спільну мету жити у новій Україні. Вони зробили свій вибір і готові за нього вбивати ворога і йти до кінця. Цей фільм дійсно здатний пробуджувати емоції. Фільм Клондайк це спільний фільм виробництва України та Туреччини, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Це драматичний та воєнний жанр, який захопить з перших хвилин. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорстіших періодів світової історії Першій світовій війні. Головні герої Оксана Черкашина, Сергій Шадрін, Олег Щербина та інші опиняються в епіцентрі політичних і військових інтриг. Це захоплююча історія, яка глибоко пронизана драмою, що розкриває людські. Скі долі історичних персонажів, кожен з них має свої мотиви та життєві цілі, які впливають на розвиток подій у фільмі. Глядач буде переживати разом із героями всі найскладніші моменти війни відкривати їхні секрети та внутрішній світ. Марина Горбач, талановита режисерка, керувала процесом зйому. Її вміння створити атмосферу напруження та зворушливості допомогло створити фільм, який захоплює з перших кадрів і не випускає з рук до самого фіналу. Фільм втілює в собі унікальні риси обох культур, збагачуючи глядача різноманітністю та глибиною. Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас чимало добірок. Тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Фільм Позиний Бандерас. Восени 2014 року в зоні АТО група контрозвідників на чолі з досвідченим капітаном Антоном Саєнком, позивний Бандерас, намагається запобігти диверсії та знешкодити російського підривника ходока. Антон довгі роки перебуває на завданні та мріє потрапити додому, проте перед поверненням він має здійснити подвиг заради батьківщини. Він разом із загоном вирушає на небезпечну територію, де на них уже чекають диверсанти. Головна проблема виникає тоді, коли він дізнається, що. Серед своїх є зрадник у цьому фільмі дуже влучно показано, як може працювати пропаганда.